Велике свято, Трійця. Багато хто з нас знає таку пісню, можливо, хтось не знає. Що я дякую тобі, мій Бог, за руки, якими можу я тримати хліб, втирати сльозу у печальний час розлуки і працювати можу на землі. Популярна пісня, зараз вона не співається, але колись співали в церквах. Я хочу прочитати на весь світ сьогодні святкує Трійцю, як Дух Святой зійшов на апостолів. Хочу прочитати місце з Біблії, це Дії, другий розділ. Хто має Біблію, можете відкрити. Дії, другий розділ, перший вірш і нижче. Коли настала П'ятдесятниця, всі вони зібралися разом у одному місці. Несподівано з неба долинув звук, подібний до завивань лютого вітру. Він наповнив увесь будинок, де були апостоли. Вони побачили щось подібне до язиків вогню, що осіли в кожного з них. І всі вони сповнились Духом Святим та почали говорити іншими мовами, бо Дух Святий дав їм таку здатність. Ми вдячні Богу за те, що Він послав нам Утішителя, Духа Святого, що Він з нами, і ми будемо святкувати це разом зі всім світом. День П'ятдесятниці. Слава Богу! Встане, будемо молитися.